Ні, не відкрилося. А можна ще раз? Так, відкрити чергу. Так, є.
Ай! Зараз не мо... О, є.
Все? Перше.
Так, всі готові?
Ага.
Давай першу тему за вісім.
Давай.
Так, перша тема – це просто картинки прикольні, які мені сподобались. І я там щось замалювала, вам треба сказати, що саме. Це слова, ну це слово.
Мгм. А, а що таке мінус?
Мімс, ну це типу меми, ну вони такі більш жар- жартівливі.
Мем, мемс.
А, поняв, давай.
Так, на вісім.
Так. Там якесь слово ти кажеш, має бути?
Ну, там тваринка.
А, е, ну, тут, тут не слово, <laughs> Кирил.
Так, блін.
Ну, я думаю, це гуси.
Так, це саме вони.
А.
Там смердючі гали такої
А я думав півень. Ну ладно.
Я щось про Астерікса і Обелікса подумав.
кажуть.
А чо, а чо, а чо гуси?
<laughs> Ну, бо
Ну, гуси
Ну, Ри
вони
Рятували Рим.
сліди.
Рим же врятували
врятували.
Там.
гуси.
Обирай.
Ладно, не поняв.
Ну, давай маточка і тичинка, блядь, що це таке?
Це про рослини. За скільки?
Ну, а, просто про рослини?
Просто про рослини, так, а не те, що ви думаєте, збочинці.
Про Павла Тичинку.
А, ну.
<laughs>
Давай на шість.
На шість, добре.
Про, про тичинку Павла?
О, і тут важко.
Стоп.
О, я я не знаю.
Так, Ігор,
Ну, міфологія <laughs> це моє.
ви зрозуміли.
Гранат, по-моєму.
Так, це гранат. Обирай.
М, Призначення за сім.
Тут будуть якісь предмети, вам треба сказати, що це за предмети і для- або для чого він використовується, або просто назвати який.
Мгм.
А, за сім?
Так.
<laughs> Блядь, що це таке?
Єбанутися можна.
Ігор, кажи.
Ну, може, це для того, щоб якби плутати сліди, бо вони так зроблені, що навпаки, типу, людина йде.
Так, все вірно. Обирай.
<laughs>
Блядь, просто є, просто є люди, в яких ноги так.
Схиблена наука за дев'ять.
е, Ну, це, це насправді не смішно, але я просто пам'ятаю, що є такі люди, є така
<laughs>
Ну, вибачте, я не хотіла образити таких людей.
мутація.
<laughs> Ігор, за скільки?
За дев'ять.
Тут це про науку. Якісь нау... ну, різні науки я тут зібрала.
Е, блядь, е
Невже це мідь?
Кирил, кажи.
Я думаю, алюміній.
Це мідь.
Це мідь. Правильно, Дмитро.
Та пішло воно нахуй.
Молодець. <laughs> Так, тому мідні труби, там вода йде, щоб не було всіляких бактерій, грибків і так далі.
Дмитро, welcome to the club.
Та ну
Ага.
А,
таке вже не роблять, бо це надто дорого.
ну, метал крутий.
Середні віки.
Що ж сказати.
Гівно, блін.
Обирай.
Так, я а, я чую голоси. Ось, е, я хочу знати, вкрала ти в мене мою ідею або ні.
Та ні, ні, звичайно, нічого я не крала. А тут буде персонаж, якого озвучила якась відома людина.
Давай.
Ви почуєте оригінальний голос і маєте сказати, хто це.
Персонаж чого? Ч- чого?
Е,
Мультфільмів, фільмів.
А.
Фільмів теж, Кирил.
А за
Спокійно.
саме персонаж,
А, і фільмів?
скільки?
А, за- а навіщо озвучувати, переозвучувати?
Мультфільми, мультфільми. Ну, є ж фільми ось ці, як вони?
А, мультфільм.
Так, ми
Анімовані.
саме персонажа
почуємо оригінал чи, да, чи переклад?
Оригінал, оригінал. Ви маєте дізнатися за голосом, так, і назвати, хто, чий цей голос.
і назвати, і назвати персонажа,
Ні, персонаж мені не треба. Ви його побачите на екрані, це буде відео питання.
а, пріз, прізвище, ім'я, так?
А, то хто озвучив, да? Нам треба назвати.
Так, тільки озвучку.
Мгм.
Ага.
Я, здається, одного знаю, хто має.
Давай за шість.
Я теж
<laughs>
Я теж.
знаю.
Я теж одного знаю. Я його знаю.
За шість, так?
Да.
Так, секундочку. За шість. Ну, я думаю, ви маєте знати за шість.
Це Нікола... Це Нікола.
Ніколас Кейдж, Ніколас Кейдж.
А це не питання, це не питання.
Шкода.
Так, зараз. Так, за шість. Поїхали.
Тобто за один.
Ну, так.
An ordinary demiguy. Hey, what has two thumbs?
Ну, так, я думала, це буде легко. Так, де мені вас знову знайти всіх? А,
The Rock.
The Rock, так?
Так.
Скеля.
А, я думав, ми називаємо українську озвучку.
І я теж думав спочатку, що.
Та ні. Та зрозумів, ми ж в оригіналі слухаємо.
Я,
І хто в оригіналі озвучував, типу осла зі Шрека?
я думав, буде Фагот із Капітаном.
Я, о, і я про це подумав, що буде так. <laughs> так.
А, так, це Скала, і Павло отримує бали. Павло, обирай.
Плюсах! Продовжуємо за сім.
За сім.
Я знайшов свою категорію.
А, так, можливо, так. Чому б ні? Так. Це ми закриваємо. Поїхали.
Have to do is sneak into the city, get into the great antenna, use it to find my mom, and then sneak out again.
Ой, бля. Опять цей мультик.
Це жінка, да?
See?
Ще.
Вона навіть візуально схожа.
Ще раз.
Давай ще раз.
Угу.
Тепер ми будемо на неї дивитись.
А, ось Сергій, Сергій вже.
Sneak into the city, get into the great
А все, Сергій вже.
Так, Сергій.
antenna, use it to find my mom, and then sneak out again.
Ну, я ризикну, що, не знаю, Міла Куніс.
See?
Ні, це не вона.
Хтось темніший трошки.
Так, а я ризикну, якщо ти кажеш візуально, то мені вона схожа на Хелі Беррі.
Так, Кирил.
Холлі Беррі.
І це не Холлі Беррі.
І я про неї подумав, але голос наче не
Так, я вам мінуснула.
Давай, давай в мінуси.
дуже.
Павло.
Ріана.
Так, це Ріанна, все правильно, Павло. Я тобі додала, всім відняла, і це Ріанна. Ти хочеш тут залишитись? Бо я, я не буду тоді клацати.
Конечно. Конечно.
За скільки?
По порядку за вісім.
За вісім. Поїхали. Боже, чому так важко з цими екранчиками? Так.
Look, I got into art school. I wanted to tell you first because you're my best friend.
А кого саме? Тут кілька персонажів.
I know it.
Дівчинка лише тут говорить.
I'll get to study graphic design, painting, computer animation. I don't know what I'll end up doing with my degree or where I'll do it, but I do know that there's a whole world outside of this little town, Jake. I mean, maybe I'll come back here someday. Maybe I won't, but at least if I do, I know it'll be my choice. In the meantime, I get to see new places and meet new people and... Jake,
Оце я з таким лицем сижу щас.
<laughs> У мене є підказка, після якої ручки полетять просто.
happy?
А вона похожа на персонажа?
Ні, вона не схожа.
Понятно. А можна ще раз проіграти?
Так, звичайно. Можна. І голос доволі взнаваний.
Look, I got into art school.
Ну, звісно.
I wanted to tell you first because you're my best friend. I know it. I'll get to study graphic design, painting, computer animation. I don't know what I'll end up doing with my degree or where I'll do it, but I do know that there's a whole world outside of this little town, Jake.
Мгм.
I mean, maybe I'll come back here someday. Maybe I won't, but at least if I do, I know it'll be my choice. In the meantime, I get to see new places and meet new people and... Jake, you don't seem happy.
Полетіла підказка.
Ну, кажи.
А, на жаль, Едуарда сьогодні немає з нами.
Та блін!
<laughs> Так, Ігорю.
Аріана Гранде.
Так, це вона. Я тобі плюсанула.
Блін.
Ти хочеш щось інше?
Та давай вже, щоб ти не перемикала туди-сюди.
Так.
Дякую, дякую.
Ну, наступне там.
За дев'ять поїхали.
Так.
Тут слухайте уважно.
Oh, man, I'm too old for this. Okay, how's it go again? Ow! Oh, no, no, wait, that's for the moon. Oh, I growl. Right, here goes. Growl! Oh, man, I'm too old for this.
Можемо ще раз послухати.
Okay, how's it go again? Ow! Oh, no, no, wait, that's for the moon. Oh, I growl. Right, here goes. Growl!
М, Вообще без варіантів.
У мене балів вистачає, тому буду ризикувати.
Окей, Ігорю.
Хай буде Джек Блек.
Це не Джек Блек. Мінус нула.
Там е, цього вовка якийсь популярний актор, але я, я колись бачив, е, хто його озвучує, але я не можу згадати.
Так, це актор.
Блядь, мені здається, Джим Керрі.
І мені було схоже.
Ну, не знаю.
Теж.
Трошки.
Це другий варіант ризикувати.
Давайте ще раз послухаємо останній раз.
Якщо треба, Кирил.
Джим Керрі.
Це не Джим Керрі, мінус нула.
Та, блядь. <clears throat> Та ну, ну, добре.
А Сергію?
Давай Бушемі.
Це Стів Бушемі, ти молодець. Ти в плюсах, плюс три. І завершуємо, так, цю категорію?
Да, да, звісно.
Дякую. За десять. Найважче питання, але може хтось читав, хтось знає.
I know what you are. I know where you came from.
Ой, бля.
Would you like to see?
Так, Дмитро?
Yeah.
Хай це буде Анджеліна Джолі.
Mostly men stay in their
Це не вона. Вона б тут мала
Блядь.
village, but sometimes they travel.
бути, я хотіла, вона в «Панді Кунг-фу» озвучує тигрицю, але я потім
А,
And when they
передумала.
блін.
do, their caves breathe
Тож.
Мінус п'ятнадцять.
in the dark.
Клас.
They call it the red flower.
<laughs>
Я теж хотів це.
It brings warmth and light and destruction to all that it touches.
Що все було?
Можу ще раз вимкнути, якщо...
Це треба більше кіно в оригіналі дивитися, щоб розрізняти голоси.
I
А, ну,
Говорю.
know what you are. I know where you came from.
послухайте, який сексуальний голос у неї в цій К.
Would you like to see?
Памела Андерсон.
Yeah.
Сергію?
Mostly men stay in their village, but sometimes they travel.
Давай ризикну. Міг я цей голос чути у фільмі «Вона». Це Скарлетт Йоханссон.
А, так, це Скарлетт Йоханссон, молодець.
And when they do, their caves breathe in the dark.
Так.
А хто там був, я пропустив?
Скарлетт Йоханссон.
А.
Так, це ми зачиняємо, і це Скарлетт Йоханссон.
О!
Так, вона К.
Я, я, я ж, я ж вообще нормально, ё-моё, блин.
Так, обирай, Сергію.
Так, а що ми все відкрили? Я вже нічого не пам'ятаю. Давай. е, А, картинки пам'ятаю. Мімс за шість давай.
За шість. Окей. Що означає цей символ? Японською. Так, Ігорю.
Жінка.
Так, це жінка. А багато жінок, то це шумно.
Я думав, шумно аж за край.
<laughs> Обирай.
М, е, папа, рослини за вісім.
Окей. Так, Людмила?
Ну, це тополиний пух, топ, тополь, тополя.
Так, це тополя. Чоловічі дерева гарні, жіночі не дуже. Обирай.
Е, Ця ж тема за дев'ять.
Окей. Може, хто там слідкує за іграми. Не забувайте про тему. Так, Ігор.
Єдине, що мені з рослинами спадає на думку, це зомбі проти рослин.
Ні, це не зомбі проти рослин.
Ні?
Та подивись, це дві тисячі двадцять п'ятого року. І це онлайн-гра.
А, бля.
Це от буквально на днях, можна сказати.
Ось-ось, так, тільки-тільки. Нещодавно.
Навіть, навіть місяця не пройшло.
Угу. Ну, якщо ви не граєте, якщо ваші діти не грають, то навряд чи ви знаєте, але цікаво, факт.
Ну, мі, мі, ну, мій грає в Roblox, ну там рослин вообще нема.
Блін, ну я ж, я ж читаю трошки про ігрові новини, а зараз би згадати.
Ну, це крута новина. А так, Сергію?
Ну, я скористаюсь підказкою Павла, це, напевно, Roblox.
Це Roblox, а яка саме гра?
Е, <laughs> е,
Бо їх там багато в Roblox.
ну, давай Greenhouse якийсь.
Ну, ні, ну, я зарахую цю відповідь, бо їх там дуже багато цих ігор в Roblox. А це Grow a Garden, так, в свій сад ви вирости, і вона зараз дуже популярна.
Охренеть.
Свій сад виросте, це ж було вже.
Ну, було, так, це було, але чомусь це так працює.
<chuckles>
Обирай.
Е, тичинки за десять.
О, теж моє улюблене питання. Так, Ігорю.
Можливо, під тим, що їй подобається радіація, е, мається на увазі сонячна радіація, і це соняшник.
Так, так, це соняшник. Соняшник — крута рослина. Вона може, але його треба якось потім утилізувати, і це проблема.
Я, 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 я типа... Я типа...
Вона вбиває землю, ґрунт, вона висмоктує, не можна її саджати кожен рік.
Ну, вона висмоктує не лише гарне, але й погане також.
Ну, в, Чор... в зоні радіації в Чорнобилі так воно було, але так.
Там можна тільки її саджати.
Ну, да.
Гірше не буде.
Ну да.
Мабуть, що так. Ігорю, обирай.
Схиблена, схиблена наука за десять.
Окей. Так, Ігорю.
М, ну, блін, два варіанти. Ну, хай е- дзеркала встановити, щоб відбивало сонце.
Ні, не дзеркала. А, Євген?
Зараз.
Я вас не чую.
А ну, білий колір, можливо.
Так, все пофарбувати ультрабілою фарбою. Обирай.
Так. М, Призначення за десять.
Окей.
Трошки нижче.
Да, да, да.
Да, зараз покажу. Ось такий. Так, Ігорю.
А, ну, це, напевно, неправильно. Хай є, раніше був такий, точно знаю, прилад, це, напевно, він, який вішали на вуса, щоб, типу, вуса не мокли, коли людина їсть з пишними вусами. Може, це, типу, щось воно.
Ні, це не він.
Ага.
Мінус.
Але цікаво.
А те, що там квітки позаду, це має якесь?
Ні, воно має, може бути будь-який дизайн, а смисл...
Ні, ні, те, що там на фоні.
Почекай, почекай, це сто- столо.
Е,
А, та, ні-ні-ні, смисл просто в штанзі на ножичках.
Стоп, це столовий прибор, правильно?
Угу, угу.
Мені взагалі, типу, ну, я щось думаю, що воно якось так, типу, що можна щось збивати. Тобто ти його крутиш, і воно, типу, як збиває пінку, от щось таке. Блін. Але, блін.
Щось воно дуже маленьке.
Але воно дуже маленьке і крутити, але воно має працювати і тоді з двох сторін, типу, ти.
Ну, підкажу, е, в нього немає якогось практичного значення для серву, сервіровки стола, як це правильно сказати?
Це...
А, тобто можна було побачити на столі, коли ви їсте, воно також було. Так, Людмила?
Ну, можливо, на нього як столові прибори ложать, щоб вони на столі не лежали. Ну, типу, як
Так,
А, блядь, точно.
підставочка така.
брудні столові прилади, щоб не забруднити скатертину.
А.
Правильно.
Прикольно.
Обирай.
Ем, Призначення за дев'ять.
Тут треба сказати, що це за річ.
Так, чого нема в Даші?
<laughs> Немає, ніколи не було. Може, в дитинстві, не знаю. Тобто, коли Новий рік, всі люди з ними виходять на вулиці, на площу, беруть їх з собою і там вже бухають всі разом. Так, Ігор?
Ой, ні, ні, ні. Хоч е, я забув, що в тебе його не було.
Євген.
Я хотів сказати стілець, але думаю, навряд. <laughs> Там, що настільки.
Да, стілець в мене є.
Ну да, стіл, стілець.
Та, у Даші було важке дитинство.
Кирило, у вас є тазик вдома?
Ха!
Є, є.
Блін.
На випадок відключення с- світла і води, звісно, є. У всіх, мабуть, є зараз.
Кого немає тазика?
Не знаю, в мене тазик зовсім з іншим асоціюється, ну ладно.
Олів'є, а потім те, що залишається після олів'є.
З важким, з важким студентством, так.
Ну, це може, що в нас і було, але у бабусі, але зараз мало хто, хто цим користується, мені так здається.
Блядь, а що в тебе? Ти що?
Гаррі Поттер користувався?
А...
<laughs>
О, я не знаю, може в них вдома і було, може десь і мелькало.
Ну, значить, не мен-, не, не
Але це нормальна річ, і вона є у людей, які, яким вона потрібна.
Тобто це не в кожному, не кожній людині, скажімо так, потрібно.
Ну, я, знову ж таки, якщо у вас є діти, то я думаю, вона у вас... Ну, ні, не я, я вас зараз заплутаю.
Процес святкування з компанією.
Ні, от святкування з компанією на вулиці, чого вам завжди не вистачає, думайте.
Ще одної пляшки.
Mm, угу.
Ось, е, уявіть, Новий рік, площа, ви там на Майдані стоїте, святкуєте, бухаєте, їсте. Що вам потрібно, щоб, ну, круто провести цей
Стаканчик
О.
час? Так, Ігор?
Полка.
Так, ну якась стара, типу те, що, що наливати треба, але тепер. А, треба ж назвати конкретно, що. Ладно, сорян.
Ні, це конкретна річ. І вона є, м, я ж кажу, може, у нас вона зараз вдома стоїть, просто в мене її немає.
Да, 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 я. Що таке незвичайне можна наливати?
Ти не маєш доступу до неї, чи що?
Тобто зви-, це звичайна річ. Ну,
якась фляга.
Ваза <chuckles> яка.
її можна купити в магазинах, її можна, ну, все воно є.
Якась парасоля, блін.
Та фляга якась.
Це щось велике чи маленьке?
Ну, тут.
А, воно доволі габаритне, але не важке. Тобто його можна винести з собою на вулицю.
Мгм.
Худий, худий друг.
Почекай. На Новий рік. В Бельгії.
Ну,
А,
це саме там таке. Так, Дмитро?
блін, хай це буде гладильна дошка.
Ти молодець. Вони ось так виносять дошку і бухають там.
Єбать. Я, я це, це ж, е, я, я думав, це було на якомусь квізі нещодавно, або десь, десь я в іншому місці це бачив. Це ж не питання з минулих квізів.
Ні, не було такого, ні.
Не було.
Я, значить, я це бачив в інстаграмі десь. Я ще
Молодець.
Ну, треба було, треба було сказати, я читав це в книжці.
подумав потім.
<laughs>
Е, Каф, Кафка писав.
А, а я читав.
Кант.
Так.
Грефнєва.
Е, так, давай призначення за вісім тоді. Макс Пума.
Угу.
Мак. Там щось написано.
Так, Ігорю.
Ну, це може для відважування наркотиків.
Так, так і називали. Це ідеальна доза кокаїну. Вживали кокаїн, там була ціла, ну, не революція, а законопроєкт, щоб їх здихатись.
А яка саме ідеальна, мене друг питає?
<laughs>
<laughs>
Ну, враховуючи, що це сугубо індивідуально, я думаю, для кожного, тому.
На вагу.
Ну, для одного, одного нюшка. Опа, Едуард пропустив Аріану Гранде.
Ну, це, це ре-
Едуард, ніхто не вгадав.
Не, не скажіть йому, не кажіть йому тільки.
<laughs> Не кажіть йому.
Я вже почув.
<laughs> Ніхто не вгадав.
Допи- допиши його, допиши його.
Ага, пишу. Так, Едуард. Молодець, з нулем. Краще, ніж де, дехто.
Да.
<laughs>
Це взагалі гарна тактика.
Так, давай маточка і тичинка закриємо.
Та, блядь.
Географи. Павло.
Погано.
Як він, кипарис, здається?
Це не кіпаріс.
Не пощастило.
Хто там наступний, Кирил?
Це кедр.
Угу. Це кедрове дерево. Кирил в плюсі. Поїхали далі.
Е, картинки за сім.
Угу.
Едуардо хоч поясни, що, що, про- що, що відбувається.
А, треба відтворити слово, яке я замалювала.
Дворфи?
Точно. Так, Ігорю.
Ну, тоді логічно їм на противагу ельфи мають бути.
Так, ельфи роблять арт-нуво, а дворфи арт-деко.
І я так думав.
Обирай.
Призначення.
Для Едуарда поїзд.
Едуард. <laughs> Молодець, хтось же руку підняв. Так, Кирил.
Це я знаю, це я читав. Це типу таймер, коли згорає свіч-, свічка, вона падає, цей цвях, і або будильник, або таймер. Ось, о.
Мгм.
Так, це будильник.
Типу.
Так.
Молодець. Обирай.
Наша не забувай. Та Даша, просто зараз поясни, та й все.
Так, Едуард, е, м- memes – це меми або якісь смішні картинки. Я там щось замалювала, треба сказати, що там було. Схиблена наука – це наукові питання, про якось пов'язане з наукою.
Для нас з тобою, да.
М.
Давай картинки дев'ять.
Ой.
Це якийсь... е,
Там, там реклама, с- там якийсь спонсор, блядь.
Так, там спонсор.
Я не пам'ятаю хто. Там щось типу «Ву» або «Ві», «Уі», або...
І субтитри, подумайте, Формула один, там субтитри. <laughs>
Ну там щось про «Уі» було, ну я не пам'ятаю, хто там, що там написано.
Ні, це, я думаю, навіть у багатьох є зараз на комп'ютері. Підказала.
Якась програмка.
Може, на телефоні.
Якась антивіруска.
Субтитри.
Ні.
Що нагадує субтитри? Звук.
Що каже машинка англійською? <laughs>
Гру.
Брум-брум-брум-брум-брум.
Англійської.
Англійською. А дуже часто використовується в піснях про, ну, дитячих
Врум, врум.
Брум.
піснях.
Про, про що, про що?
А, особливо, коли там на Луну летять. Дуже часто так поють. Тум-тум-тум. We're going to the moon.
Ой, блін, от тобі.
І колір вам підкаже, до речі. Подивіться, там є колір цього, м, як сказати, спонсора.
Yellow. Yellow.
Я знаю болід, я знаю гонку, але я не знаю, що підписано.
<laughs>
Ну да, це во Фра...
Коль-, колір, ні, ж-, жовтим це я замалювала, колір там блакитний.
це во Франції треба.
Сергій, а який це рік?
Е, та цієї гонки вже немає, ну це недавно, це Франція, Париж, по-моєму, гонка, чи десь там. Там же ж оці розмальовані навколо, вони ж там.
А там проводились формула? Я навіть і не знаю.
Да, абстракцію вони роблять.
Так, у Франції мину минулого сезону. Така довга на кишку похожа траса.
Да, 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 да.
Ні, ну там ще була манікур. Інакше.
А, оце я пам'ятаю, так.
Це вже для олдів.
Я думаю, що у багатьох на комп'ютері є, особливо, якщо ви працюєте онлайн.
Підказала вже як могла.
А, е, б- ну.
Ігор.
Блядь, ну ну как, ну сука.
<laughs> Да я не, я не, чесно, я не знаю, хай буде Zoom.
Та блядь, ну
Ну
Так, зум,
ебать.
ё-моё, ну блін.
зум, зум. Це він.
Чорт.
Обирай.
Наука за вісім.
Угу. Так, Ігорю.
Помити руки.
Молодець, ти це знав, да?
Я це знаю.
<laughs> Так, бо вони були патологоанатомами, руки не мили, приймали роди. Все круто. Обирай.
За сі-, за сім.
Тут поясніть просто логічно.
А, якщо я не помиляюся, власне, тому в нас і шістдесят годин, е, цей, в них була шістдесятирічна, шість-, коротше, система числення, е, чи на дванадцять у них була, бляха, чи на шістдесят, на шістдесят хай буде, добре, на шістдесят у них була не десяти, не десятирічна, коротше, як у нас система числення, а, коротше, коротше, якось.
Так, Ігорю. Так, так, так. А зві... е, на... Там так, системи були і так далі, але звідки все почалося? Мені потрібні саме початок, як вони до цього дійшли? Чому саме така цифра?
А,
Хм.
Тобто так, там все, потім нас, е, після цього, коли вони вирішили, що триста шістдесят, вони вирішили, що буде година, в ній шістдесят хвилин, там і так далі, так.
мгм. Десь. Бляха, я ж знав це.
Але саме початок, як до цього дійшли?
Та я тебе зрозумів так. Ну, давай, мінусуй, я не, не, не це не пам'ятаю.
Добре. Ну, тобто логічно поясніть, як люди до цього дійшли. Вони трішки схибили, але логічно дійшли. <laughs> І потім побудували все.
Даш, е, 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 ну ще раз сім можна слово логічно поясни, повтори, щоб ми зрозуміли, а то я, я хуй його знаю, як, е,
Почекай.
Ну, все, все, я зрозуміла.
так, а як, а, а як треба пояснити, Даш?
То в мене <laughs> нормальними словами поясни мені.
Блін. Ну я одна в...
Так, Дмитро.
Ну, може, це е, пов'язано з кількістю років, е, ой, з кількістю днів в році, типу, триста шістдесят п'ять років, і, типу, поки коло тінь чи там щось пройде навколо.
Так, Дмитро, все правильно думаєш. Так, сонце з'являється типу коло триста шістдесят, ну, трішки воно обчислилося, але з цього все пішло.
Мгм. Мгм.
Обирай.
Ох, давай науку доб'ємо.
Ти що, цей табачник чи що?
<chuckles> Ні, я лісовий.
Оксен.
Так, Кирил.
Ну, можливо, частини тіла мертвих людей.
Так, вони носили з собою трупи. Угу.
Який у нас позитивний сьогодні квіз.
Або термін.
Так, мене, мене занесло кудись не туди, коли я писала.
Можна підписати інакше цей квіз на "Ютубі".
І останнє питання.
А, блядь.
Що я замалювала? Ігор.
Я там
Бляха, мені прийдеться одне питання в себе переробляти, напевно. У мене, в мене було питання, типа, е, назвіть героя, який звертався до сина з риторичним питанням, е, чи допомогли йому ця просторічна е, частина ноги вжита в множині е, з ляхами.
Так, фітнес, боремося з ляхами, все правильно. Так, я переношу бали, нічого не закриваю.
У, у нас у нас, до речі, всі в плюсах. Я вискочив.
І це круто.
Ну, Едуард тільки ще.
А, ну, Е Едуард теж не в мінусі, якби.
Ну, але не в мінус, але не в мінусах. Але не в мінусах.
Всі не в мінусах, так так.
Так.